І так, коротше, всім привіт! Ви на каналі Family Love Ofi. І зараз ми будемо. Ой, зараз.
О, Кароліна, нарешті.
Алло, я відео знімаю. Можеш, будь ласка, потім подзвонити?
Окей.
Добре, я можу з тобою рум-тур провести. Ай, як завжди. Ну, коротше, це продовжуємо наше відео. І так, це рум-тур, мій великий будинок. Давайте почнемо тут. Тут у нас, типу, таке. <laughs> Ну, як це сказати? Типу річка. Річка. <laughs> В кавичках. Це кустик такий, це кустики, це кустики, це пальма. Пальма. У мене я не саджала пальми. Тут просто таке, тут фонтан, тут ми ще не встигли посадити. Тут теж не встигли, коротше, тут о, ще один фонтан. Ну, коротше, все, я не дуже встигла все посадити. Ми ж тільки переїхали, все. <laughs> Ну, рум-тура дівчина. Ну, давайте. Ой, забула. А! Та куди я полетіла? Ну, як завжди, кудись полетіла. Ну, все, коротше, йду туди. Ой, все, я тут. І я у новій колекції, кстати, яка вийшла у магазинчику Кейкмапу. І так, все, переходимо до першого поверху. Я тут вже. Так, тут трішки, ой, розкидано, ой, чуть що ведмідь стоїть тут. О, кущик такий, типу. Ой, да що я де роблю? О, все. Тут теж така пальма стоїть, тут такий ліхтарик. Я люблю все. Ви, напевно, в мене спитаєте, чому все таке естетичне. Я просто дуже люблю естетичні кольори. Я вся така естетична. У мене навіть голос трішки естетичний. І все так. Тепер ми йдемо. Ой, далі, коротше. Тут у нас такий типу коврик, вітальня. Тут, коротше, вітальня просто так з сім'єю посидіти. Це якщо піжамна вечірка буде. Це, ну, як для малих всіх, у них дуже часто вечірки. І зараз піде сезон днів народження. Спочатку у трійняшок, потім у Каміли, потім у Діани, і потім у мене, потім у. Ні, у мене вже був. Так.
Був. Ну, є він завтра, насправді. Ха-ха-ха. Все. Йдемо далі. Далі у нас просто таке віконечко, а тут вже вітальня просто такої ж.
Завтра меня
Що тут камінь в тебе через тиждень, рівно через тиждень день народження. То я про день народження тиждень, то я про Мелісин день народження, у неї день народження теж скоро. Так, все. Тут у нас просто така вітальня, звичайна вітальня. Ну, нема нічого такого особливого. Переходимо до їдальні. Тут у нас ще посуди немає. На жаль. Ми ж тільки вчора переїхали. Так, тут різні крема ще Діана не встигла розставити. Це теж тумбочка, типу, для кастрюльок, сковородок. Ні, для підносів. Все тут можна сісти поїсти. Прикольно я придумала, так? <laughs> Тут у нас, коротше, це всі наші тварини. <laughs> Ну, то есть ми це подаруємо Камілі. Вона ще цього не бачила. Ну, насправді в нас були вже вони. Так. І ось це для їдальні. Ой, це вже нам не треба. Вже вони виросли. Це для кімнати Каміли. Діани, то есть це для... О, це можна зараз розставити. Зараз так стой. Це для кухні, чи для їдальні. <laughs> Так, тут чемодани всі наші. Тут у нас пустий холодильник. Тут у нас пустий холодильник. Тут у нас духова піч та духовка, звичайно, маленька така. Тут у нас, коротше, просто теж тумбочка, шкафчик, типу, міні такий. Тут теж тумбочка, можна щось покласти. І теж, і, типу, така поличка. Тут умивальник, кран. О, зараз грушу собі помию. Груша. Ух. Ой, груша, да що це таке? Що це? Ням-ням-ням-ням-ням. Ням. Переходимо у басейн. Все. Переходимо у басейн. Переходимо Ну і так, все, я вже тут. І все. Як ви бачите, вже душ тут стоїть. Такий, помитися хочу. <laughs> Як тут помитися? Я не знаю. Ай, що за забагований душ? Ну, добре, все. Тут у нас. Ого, це можна стояти? Так, тут, коротше, можна постояти. Ну, насправді це річ можна якусь покласти. Речі. Як вони називаються? Полотенце. І так, тут у нас можна присісти, посидіти. Тут такий кущик. Тут можна все для плавання взяти. Тут просто такий ящичок. Тут можна всякі розвлікухи, табалапки, табакотики, кульки можна надути. Тут просто така квіточка і перелітаємо з басейну. Тут ще бар, тут ще не добудовано. Ну, тут можна взяти такі бутилочки попити. І, ну, переходимо. Тут у нас можна взяти купальники, переодягтися, кстати, я забула покласти. Що ж тут поставити? Так, ще щось покладу зараз. Божечки, скільки в мене речей. Ну, коврик, наприклад, цей ставлю. Так. Ще що. А, запам'ятала, що мені потрібно. Вішалки. Ну, тикс. Ні. А, куди ти поділася? Ну, добре, хай стоїть там. Кстати, це у нас типу гостєва. Тут можна, ну, переночувати одну ніч. Шторки закрити. Тут у нас є лічний офіціант. Він може принести їжу. Дворецький є. Тут поличка. Можна розміститися тут, як вам потрібно. Якщо хочете в онлайн пограти, я можу зняти відео з вами. І ви можете прожити в мене два у гості.
І ви можете прожити у мене тут у кімнатці. І все, переходимо до другого поверху. Ну, мої подружки його рахують четвертим. Типу, це перший поверх басейн. Перший поверх, потім другий, третій, четвертий. Насправді в мене їх три. А так. Так що не думайте, що. Кстати, це як? Це як і знизу, ну як і на криші. Як це може бути? Це, коротше, йдемо на третій поверх. Так, і все. Йо-йо-йо. Привет, народ. Это кто? Это я? Ну, конечно, это я. Вы все любите меня. Я для вас буду спати. Я для вас все, все, все зроблю. Все, все, все зроблю. Ха-ха. Тут так, коротше, це кімната Діани, у неї тут багато всього вже. А кімната Каміли, там ще залишилось кровать поставити та все. Ліжко. Тут такий ліхтарик. Тут тумбочка. Тут можна на коврику полежати, тут можна теж посидіти. Це її навчальний столик. А, чого я не сідаю туди? О, сіла, тільки тумбочка в голову лізе. Ось тут її шкаф, наші ці кульки, це треба в басейн понести. Зараз понесемо. Далі у нас ванна. Це у нас туалетний столик Діани. Та Камілки ще. Це у нас умивальник, в нас два умивальники. Це для Діани, мене та Діми. Це для трійняшок та Каміли, бо вони ж маленькі ж. І в них є дзеркало, це єдиний плюс. Тут така пальма біля душу, тут сам душ. Тут туалетик. Тут, коротше, трійняшок туалетик. Так, все, серветка, ви що такі? Чого ви тут стоїте? Так, і тут у нас ванна. Тут у нас пустий мій з Дімою шкаф. Тут мій туалет. Тут мій туалетний столик. Хтось тут вже копався, напевно, Каміла з Діаною чи трійняшки. Тут, коротше, ще щось поставимо. Тут колясочки вдруг потрібні. А тут ліжко. І шторки. І столик, і тюльпани. Які тюльпани? Які тюльпани, божечки?
Що за тюльпани? Це ж під соняшники. Тут тумбочка, тут такий. Hello, братан. Тут ліхтарик, коротше, ще один. То есть люстра. Все, я піду занесу в басейн це. А краще у шкаф просто покладу. Ай, хто світ вимкнув? О, все. Йдемо на третій поверх. Є-є-є, йдемо на третій поверх. Кстати, я вам тут не показала, тут можна трішки відпочити. Тут це, ну, а що тут робить ця папуга? Що це за папуга? Це не папуга, а сова. Все, йдемо на третій поверх.
2,000 years later.
Так, все, я тут вже. Сиджу, вас чекаю. Так, тут такий ліхтарик. Ой, ой, куди я полетіла знову? Що ж таке? Куди все летить? Та що ж таке? Ай, я це виріжу 100%. Все, коротше, йдемо. Тут така штора. Треба відкрити штору, щоб. О, вже вечір. Тут це можна вже прибрати скоро. Тут іграшки різні лежать, тут кубики. Тут колясочка теж тут. Можна посидіти, мені не можна. Тут басик. Ого, розлетілося. О, а що у нас на вечерю? Яка смакота. Гризунки. Ням-ням. Тут, коротше, можна казки послухати і задрімати. Це сідуха. Тут пуфік, на якому можна дрихнути. Тут кровать, на якій можна дрихнути. Це Камілу кровать поставила. Ого, як швидко. І 10 мільярдів років не пройшло, як її поставила. Тільки картину забули поставити, як я просила. Так, ось вона. Тут фоточки можна поставити. Все, ой, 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 да божечки, що ж таке? Добре, тут буду стояти. Все, йдемо в кімнату трійняшок. У кожного з них є своя кімната. Це кімната Мірона. Тут його типу шкафчик. Це кімната Мирослави. Не теж це от її шкафчик. А це кімната. Ну, ви вже поняли, Вермішельки. Мішель, то есть Мішель. Не Вермішель, Мішель. Так, тут ліхтарик. Вот і це самий короткий румтур у моєму житті. Ну і все. Я прийшла ще одне відео робити про оновлення. Всім па-па-па!